17-річний Василь Кіреєв здобуває профтехосвіту в Квасилівському професійному ліцеї. Для себе обрав фах зварювальника.
Цікавила професія, як мінімум, плюс треба пробувати завжди. Це перспективна професія, тому що дуже затребувана на ринку праці і високооплачувана. Да і взагалом цікаво, вона для себе особисто радує душу, можна робити багато різних витворів. На даний момент ми зварюємо тонколистовий метал в стик ручним дуговим зварюванням та кутові шви напівавтоматичним зварюванням.
В закладі впроваджують дуальну освіту, тобто учні закріплюють здобуті знання на практиці. Так, в ліцеї є автомайстерня, де навчаються не лише ліцеїсти, а й усі бажаючі підвищити кваліфікацію.
Проходять стажування і підвищення кваліфікації різні люди, це не безкоштовно, це все оплачується. Тобто відповідна вартість даної послуги ремонтуються різні. Чому? Бо є відповідний перелік надання послуг, і ми відповідно до цього переліку надаємо послуги, вони оплачують відповідно договор, оплачують казначейство і все, і ми далі якби закуповуємо те чи інше обладнання.
Квасилівський професійний ліцей стане першим центром професійної досконалості в Україні. Фінансування на це дадуть іноземні донори, каже очільниця директорату професійної освіти Ірина Шумік.
Абсолютно інший заклад, який зорієнтований на широку підготовку дорослого населення, який буде центральним хабом розвитку і підтримки профосвіти області загалом. От, власне, ця угода між МОН і KfW і Фондом українських соціальних інвестицій на 20 мільйонів євро, в рамках якої буде створено центр професійної досконалості тут.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.